Мітинг під Сумським будинком рад. Протестували ветерани профспілкових організацій, пенсіонери внутрішніх справ, Збройних сил та силових відомств України. Пенсіонери-силовики вимагали недопущення порушення вимог Конституції та законів України з пенсійного забезпечення.
Может, когда-то что-то и решится в нашу пользу.
Дякую. Від Міністерства слово надається Горбачову Сергію
Потому що у нас як, знаєте як? От уходили на пенсію ветерани, які прослужили 25 лет. Тим льготи оставили. А хто у кого було там 24, 9, 8, його вже немає. Убрали. А робили в таких же условиях, як і остальні. Це ж несправедливо.
Святом вас.
Стосовно питання перерахунку пенсій військовослужбовцям і працівникам органів внутрішніх справ,
Але це, як кажуть, свято за сльозами на глазах.
проблема давня.
Оскільки я зараз скажу, я думаю, почую відповідь від вас.
Ну, на жаль, протягом останнього півроку її не вдалося вирішити, оскільки
Слава Україні!
повноваження щодо вирішення цього питання лежать у законодавчій площині.
Слава Україні!
У нас пільговиків більше, ніж населення України. От кількість виплат більше, ніж кількість людей. Тобто отримують там по дві, по три, по чотири, по п'ять різних. Да? І всім ці пільги дуже потрібні. Ну, але всім також потрібні дитячі садочки, всім потрібна освіта, всім потрібна медицина. Тобто від чогось треба відмовлятися.